Народна казка «Зайчик і глечик молочка». Були собі дід і баба. Пішли вони в поле жати і взяли із собою глечик молока. Прийшли в поле, баба й каже: «Де ж бо це глечика поставити?» Та постав, стара, під кущем. Баба послухала діда і поставила під кущем. От пішли вони жати. Жнуть та й жнуть. Аж біжить зайчик. Побачив він глечика, а у глечику молочко. Він швиденько випив із нього молока, а голови назад з глечика не витягне. Ходить, крутить головою, приказує: «Ну, глечику, пожартував і годі, випусти мою голівоньку». А глечик не відпускає, хоч ти що роби. «Підожди ж, клятий глечику, каже зайчик, ось я тебе втоплю. Побіг він швиденько до річки, опустив голову у воду, наповнився глечик, і зайчик винув свою голівоньку. Зрадів сіренький та й пострибав собі до лісу.